Всім доброго дня. Друзі, діло йде до весни і багато вже хто готується до весняно-польових робіт. В даний час у нас на трактори SOLIS дуже гарна знижка. Даний трактор це у нас індійського виробника на п'ятдесят кінських сил. Найтяжча п'ятдесятка із усіх п'ятдесяточок. Вага даного трактора дві тони вісімсот кілограмів. Ви зверніть увагу, які здоровенні такі широкі колеса, яка масивна, мощна трьохточна навісочка, дві пари гідровиходів. В даному тракторі чотири передачі вперед, одна назад. Так само понижених чотири плюс один. І даний трактор замість шістнадцять вісімсот вже коштує п'ятнадцять тисяч доларів. Кого цікавить, доставочка безкоштовна, без предоплати. Ви замовляєте, а ми вам привозимо. Лайк, підписочка. А з вами, як завжди, шалений тракторист. Всім гарного дня і до зустрічі!